В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Любі наші молільники, дорогі браття і сестри, любі наші діти, найдорожча наша молоде, всіх щиро вітаємо і щиро-щиро запрошуємо до нашої спільної молитви, до того Божого Слова, до того нашого єднання молитовного, духовного, яке ми провадимо щоразу вечором. Сьогодні маємо 1 березня. Ми розпочинаємо наш такий молитовний, духовний, такий обов'язок, який ми собі складаємо. Місяць березень для нас є тим місяцем особливим. В ньому ми розпочинали в свій час наше моління. Саме 20 березня ми розпочали наше моління, наше служіння. Ще тоді, 5 років тому назад, коли ми були заскочені, не раз кажемо зненацька, тим незрозумілим вірусом, який на той час ширився світом. І ми наважилися на той крок і почали єднатися тут, в онлайні, бо насправді до кінця тоді ще не розуміли, як діяти, що робити. Десь дали себе звести в оману і до кінця не усвідомлювали, що відбувається. Але і тоді ми старалися десь, напевне, все те, що було негативне, все що те, що десь нас роз'єднувало, ми старалися поєднати через саме засоби зв'язку, комунікації, щоби чути один одного, бачити один одного, діяти, нехай тоді на відстані. Але сьогодні ми знову дякуємо Богові за те, що ми знову могли бути разом. День суботній являє собою молитву за душ спочилих. І ми з сьогоднішнього вечора так само будемо обов'язково п'ятий десяток кожного разу протягом місяця березня молитися у наміренні того намірення місяця березня, а його беремо за душі спочилих. За душі спочилих наших воїнів, героїв, наших побратимів, тих захисників і захисниць, які віддали своє життя за волю і незалежність держави України і кожного з нас. Будемо молитися за душі спочилих убієнних у часі війни, це наших рідних, близьких. Будемо молитися за душі спочилих наших в родинах, яким випадає нагода, і ми про них пам'ятаємо завжди, коли є нагода молитися у Божому храмі, чи приходимо на цвинтар, молимося. Молимося за душі в чистилищі, абортовані, ненароджені діти. Молимося за всіх тих, що похоронені по наших цвинтарях, але вже є дуже багато могил, над якими ніхто ніколи не промовить молитву і не запалить свічки пам'яті. Тому, власне, молимося за тих убієнних, тих померлих в різні часи, в різні пори того випробування, формування кожного народу. І молимося за те, щоб Господь почув наше служіння, наші молитви, якими ми всі разом, приймаючи то велике Господнє благословення, молимося і стараємося запросити на ту молитву наших рідних, наших близьких. Сьогодні пам'ятаємо в молитві наших померлих. Сьогодні дуже просили про молитву наші молільники за новоприставленого Андрія, який переставився у вічне життя, родина молиться за нього, за упокій його душі. Пам'ятаємо в молитві за всіх сьогодні, яких ми поминали зранку на святій літургії, а скажу вам щиро, що дуже багато було родин, які поминали своїх одвіку спочилих героїв, воїнів, яким випала нагода року чи вже двох, або навіть більше часу, де родини пам'ятають, приходячи на святу літургію, молячись і згадуючи на службі Божій, так само приходячи на цвинтар, запалюючи лампаду, світло пам'яті. Тому, власне, ми з вами робимо те, що повинен робити християнин, пам'ятати як про живих, так само і пам'ятати про тих, хто переставилися у вічне життя, і віддавати свою молитву перед Богом і благати, щоб Господь відкрив врата Царства Божого для кожної душі, яка вже сьогодні є на правді, яка вже сьогодні стоїть при дверях того вічного життя. І тому сьогодні знову і знову запрошуємо всіх до спільного служіння. Просимо і благаємо, щоб в цей день, суботній вечір, ця молитва наша була тією молитвою приготовлення людини, християнина до тої неділі сиропусної, яка стане початком того великого посту, до якого ми всі підходимо, просимо і рівно ж благаємо Господа про Його милосердя, просимо про те, щоби Господь супроводив нас часом посту, навчив нас правильно його пройти через наше сумління, через наше примирення і покаяння, через прощення у своїх немочах, через власне, супровід, який ми маємо у своїх ближніх, через власне пониження тої нашої гордині і вивищення наших чеснот, а це віра, надія і любов, це дуже багато-багато обставин нашого життя, які супроводжують нас і десь спонукають нас до покаяння, до примирення, до визнання своїх немочей, провин, бруду гріха чи спокуси, наших емоцій, які ми маємо в думці, чи в слові, чи, можливо, в ділі. Тому запрошую всіх, любі наші молільники, щиро доєднатися до нашої молитви, пам'ятати, що вже вчора та й сьогодні, чи і ті наступні дні ми можемо доєднуватися до нашого моління місяця березня. Саме записуючи свої прохання, молитовні наміри, пам'ятаємо про те, що вказати потрібно обов'язково, що це є молитва і моє намірення на місяць березень, щоби десь вмів розрізнити, бо ви багато пишете своїх прохань і завжди стараюся занотувати, щоби взяти на службу Божу на молитву, чи на недільну, чи протягом цілого місяця, чи на цей тиждень. Тобто ви все це описуєте, і я дякую вам за довіру, за добре слово. Тому розпочинаємо зараз наше служіння. Вас дуже прошу, щоб кожен із нас щиро зараз і духом, і серцем, і душею, думками, словами, ділами був тут, на нашій молитві, і запросив на молитву своїх рідних і близьких, приятелів і друзів, поширив нашу молитву і поставив вподобайку, написав своє намірення, щоб ми могли ширити ту молитву для всіх, хто разом з нами хоче і прагне молитися. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого, перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, із Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця.
І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Починаємо наш перший десяток, всі разом прославляємо Господа, не забуваємо поширювати нашу молитву і молитися щиро разом про славі Господа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, молитва подяки до Господа. Запрошую всіх до молитви. Кличте, запрошуйте, бо насправді нам потрібно зараз якомога більше єднатися, не шукати собі якоїсь роботи, праці, клопоту і так далі. Нам потрібно єднатися в молитві. І, звичайно, потрібно кожного дня жити правдиво і жити в праці. Тому кожен із нас нехай сьогодні скаже до Господа: дякую Богові за все. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш третій десяток, молитва за наших героїв, молитва за наших воїнів, молитва за тих ангелів світла, молитва щира за поранених, полонених, пропавших, молитва за тих, що на реабілітації, на відновленні, молитва за тих, що зараз вдома, в своїй родини, на відпустці. Молимося щиро за родини наших героїв, за кожного батька, матір, за дружину чи дитину, брата чи сестру, приятеля чи друга, сусіда. Молимося щиро за наших усіх захисників і захисниць. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, молитва за наші сім'ї, за наші родини, за хворих, немічних, терплячих, наших іменинників, уродинників, нашого молільника Ромчика, йому сьогодні 10 років. Наша молитва за всіх наших достойних дітей, молодь, старше, молодше покоління. Молимося щиро за всіх, хто сьогодні в подорожі, чи в паломництві, чи в прощі. Молимося за всіх, хто в чужині, хто разом з нами молиться далеко від отчого дому і пам'ятає, що молитва, вона руйнує все, руйнує зло, вона просвічує темряву, навертає, застановляє. Молимося за примирення і покаяння. Молимося за посвідчення в Дусі Святому кожного, кожного християнина, який сьогодні молиться і приготовляється до того недільного дня і просить благословіння на початок Великого посту. Молимося за покаяння і примирення, очищення і взаємне прощення. Нехай Господнє благословіння провадить нашою державою, владою нашою, нашою церковною владою. Молимося щиро за всіх вдів і сиріт, одиноких, в сиротинцях, в домах перестарілих. Нехай Матінка Божа опікується нами. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, наша спільна молитва і початок місяця березня, де ми розпочинаємо наші молитовні десятки, п'ятого десятку нашої вервиці за душі спочилих, наших воїнів, захисників і захисниць, наших героїв, за душі убієнних в часі війни, за душі спочилих наших рідних, душі в чистилищі, абортовані, ненароджені діти. Молимося щиро, щоби Господь почув наші молитви і дав нам нагоду кожного, кожного вечора молитися, а особливо в часі Великого посту, молитися за душі наших померлих, загиблих, убієнних. Тому молимося щиро, нехай Господь вчинить усім вічну пам'ять. Тому прошу зголошуватися всіх про молитву на місяць березень, а ми молимося і завершуємо нашу вервичку. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословення Господнє Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Любі наші молільники, ми отримали благословення на вечір. Приготовляємося до недільного дня. Всіх запрошуємо до нашої недільної богослужби у всіх наших парафіях. Завтра неділя сиропусна, неділя прощення. Приготовляємося, бо дуже непросто пробачити. Пробачити рідним, близьким, приятелям, друзям, ворогам дуже важко. А завтра неділя несе в собі, власне, отой заклик до взаємного прощення. І одне сказати, що я прошу прощення, а інше простити і не тримати у собі зла. Тому приготовляємося. Пам'ятаємо, що ми розпочинаємо новий місяць і нове намірення за душі спочилих. Тому чекаю на ваші наміри з позначкою на місяць березень і дуже дякую Богові за все, за діла милосердя, за вашу підтримку, за допомогу, за добрі слова і молитву спільну на славу Господню. Спокійної та мирної ночі. Слава Ісусу Христу!